Добрий день. Ми йдемо в РОБЛОКС. Не поняв. Не поняв. Щось наближається. Якийсь івент. Що це? Стоп, це час мета. Це... Чи? Яка сова в сраку? Яка в сраку сова? Мені олені вистачало, що якась сова. Окей, подивимося. Чесно, ультрамега вибачаюсь, якщо мене буде доволі тихо чути, це в мене просто мікро такий от класний, да, я знаю. Все, трошки тако зроблю. Так. Ну що, всім привіт. Знаю. Попередня частина вийшла тупо місяць тому. What the fuck? Вот. Це що за кухар? Що це? Вот, і за цей місяць вийшло супер-дупер багато оновлень, які я, звісно, пропустив. Я не грав цю гру відтоді, як вийшла остання частина. Вот, вона, на мій подив, набрала 2000 переглядів, якби. Мої типічні перегляди мого каналу — це від 10 до 50, а тут на нафіг 2000. Вот. Я, звісно, в шоці, але курва, зайняли все. Ну, <laughs> вот вам друга частина. От так от. Все. Погнали. Це буде easy. Напевно. Якісь кристалики, чого? Що? Ні, я не вспів все забрати. Так. Окей. Лох. Так. Сейчас. Як щось я не да, привіт, всім привіт, вот. Якщо що, якщо ви нічого не зрозуміли, я зараз поясню. Я такий супер впевнений, що я супер крутий, пройду цю ігру на easy. І з того всього подихаю на четвертому дні. Навіть до приходу культистів від вовка. Да. Знаю, <laughs> це доволі тупо. Я, звісно, перепроходив, перепройшов.
І там, знову ж таки, як я казав на початку відео, пододавали багато нового. І якщо я не відреагував якось так, типу, здивовано, ого, якусь нові стіни додавали. Це, якщо щось, через те, що я побачив це в попередній катці, яку я якраз злив на четвертому дні. Вот, це чисто так поясню. Просто я реально, я не шарю. От зараз я монтаж роблю після того, як відео зняв. Там додали доволі багато нового, по типу дерев'яних стін оцих з шипів, я забув, як вони називається. А потім якусь сову додали. Тоже хз, що за сова, я навіть не пам'ятаю, як вона. Якогось трейдера за пір'я, як пір'я отримати, я взагалі хз. Напишіть в коментарях, якщо знаєте як. Ну і ще багато контенту, про який я знав в першій катці, яка не потрапила в цей ролик, тому що я її благополучно злив, не дійшовши навіть до культистів перших. Ну, коротше, давайте, дивіться далі. На цей раз мені треба бути набагато обережнішим. До речі, а що якщо чисто теоретично робити собі стіну з цих? А, ясно. Ніхіра. Не можна. Так, давайте прям на цей раз я хочу прям дуже багато нарубати дерева. Прям дуже-дуже багато. Крілі, йди до сраки. Прям мільярд дерева. І як не дивно, перший день, як і перша ніч, пройшли спокійно. Велике дякую тим, хто писали коментарі під попередньою частиною. Адже саме завдяки таким людям я можу спокійно в першу ніч ходити, знаючи, що олень в першу ніч не нападе.
Шутка. Де пір'я взяти, до речі, от мені цікаво, цікаво стало.
Весь перший день я що й робив, що рубав дерево. Я зайнявся, так би, скажем, незаконною вирубкою лісу. <laughs> Ну добре, добре, все. Я знаю, це було жахливо, вибачаюсь. Як я тільки що сказав, я весь день рубав дерева. І нафармив так непогано дерева, і два рази прокачав багаття. Так, зробимо вигляд, що я тільки зараз почав знімати. В чому прикол? Коротше, ви під попередньою частиною мені написали купу корисних коментарів. Я там пам'ятаю, писали, що в першу ніч олень не нападає. Просто є і просто стрьомні звуки видає. В першу ніч він не нападає. Вот, дуже дякую тим, хто це писав. А також, пам'ятаю, писали, що крісло дає 5 дерева. Це теж доволі корисна інфа, до речі. Можливо, зараз я якраз і Найду крісло. Ні, це мені треба це. Бо я там бачив дерево, я можу то крісло, в принципі, забрати звідти. Курва, зайця налякався. Вот. І от так от. Ніфіга. Кса, давайте. Ні, я не буду нахер що. Тьфу. З вертушки. Куди він там побіг? На початку другого дня в мене вже в інвентарі була новесенька стіна, яку я поставив вночі. Також цей день видався доволі продуктивним. Я знайшов револьвер, патрони до нього, залутав кілька цікавих локацій і загалом добував ресурси. Також цього дня з'явився трейдер, і в якого я обміняв лапку кролика, чи то заєць, на хороший мішечок, чим збільшив обсяг мого інвентаря. А ніч розпочалась з катсцени, де олень тащить альфа-вовка в темряву ночі. Також вночі я поставив новеньку дерев'яну стіну в себе за верстаком. А капкан я поставлю десь тут. Ауч! Аллох! Боже. Як мені забрати тепер? Та нахер мені капкан рухати, я це хочу забрати. Все, став капкан. Йдемо от туди. Опа! Опа-на, я вже бачу, підсвічується ця фігня. Тут вишка зразу. І, о, боже, скільки тут всякого. А день третій видався, ну, прям мега корисним, адже я залутав багато корисних ресурсів. Адже прямо в тій стороні, куди я пішов, було доволі багато будівель буквально в одному місці. І що допомогло мені залутати корисних речей.
Добувши трішки дерева і поставивши ще одну стіну, розпочався день четвертий.
Поставлю другий. І третій я поставлю десь ось тут. Що у нас тут? Ага, сьогодні на мене нападуть вночі. Прекрасно. Найкраща інформація, яка може взагалі бути, існувати. Ха-ха, лох не побачив мене. А, я тут був. А, я тут був. Блін, <laughs> кругами ходжу. Треба поїсти. А от хочу. Так, ну що, де ті тварі? Де ви? Олень, що той прийшов тупорили. Ті тварі. Хто як? А, через верстак, точно. Бим. І тебе ручками. Не, бот. Так, це ми зразу. Сюди, це сюди поставимо. А вас спалити, тварі. Де той олень? Це звалив, лох. Так. Що там у мене? Боже, купа хавки. А знаєш, отут, до речі, можу спокійно ходити, напевно, тому що тут ці світлячки, да? І мені нічого олень не зробить. Напевно. Так. Що я можу зробити? Нічого такого, да? 15 треба дерева, щоб апгрейднути верстак. А, значить, йдемо добувати дерево. О! Кста. Де в мене шкура була? Що за звук? Кінь якийсь. Давайте броньку візьмемо.
Flowers на мапі, та похер вообще, і торговець. А, малий де? Що? Це ще хто? Ще, подождіть, я хочу туди сходити. А, ще й до. Тихо, чуть в капкан не попався. Дощ ще й падає. Ну, потопали, чекнем, то там що там. Це не там? Ні, це ось там. Вот. Здоров, вот що за кінь був. Фурнітура? Нахер нам не надо. О, напевне, не надо, все, пішов в жопу. Щас дощ, що мені треба? Мені треба що? Я не знаю. Дерево точно, треба дерево добувати. Ну а п'ятий-шостий день видалися буднями лісоруба. Адже я що і робив, це добував дерево. Рубав, забирав, садив, рубав, забирав, садив. Ну, ви зрозуміли, коротше. Також я зробив ще один кусочок стіни. І завершив шостий день. Так, ста, до речі. Бум. Бум. Ну, трошки не вистачає. Я знов чую сову, мене це жорстко напрягає. Чому ніхто сюди не попадається? Тварі, воно безкорисне чи що? Іди нахер. О, ой, я тут злився, походу, що то було. Іди в пастку, дура. Попався. Ой, і здох зразу. Прикольно. Не в поганому місці. Що там топишся? По поганому місці, певно, поставив. Так, я поки що в той замок йти не хочу. У мене таке собі спорядження, чесно кажучи. Мені би якийсь ближній бій і рушницю, може. Це було би прям імба. І тоді можна вже пробувати в той замок йти. Для ближнього бою в мене тупо моя сокира і все. Це фігня трошки. О, якраз <laughs> для ближнього бою. Сьомий день, і я продовжив будні лісоруба і продовжив добувати дерево. Також я знайшов першу загублену дитину і залутав якусь базу культистів або щось типу того, маленький табір. А на восьмий день на мене готувався напад.
Ну, коротше, пофіг, я лутав 100%. Ой-ой-ой-ой. Так. На мене сьогодні нападуть, я вже і забув. Ой, то будуть арбалетчики. Я навіть не підготувався, ніяк нормальну базу не зробив. Щищ. Це вже погано. Щас треба. Бля, ведмідь. Ти. Ти. Головне зараз не злитися, будь ласка, бо я в попередній раз якраз здох на оцих тупорилих арбалетчиках. О, малий дров. Шість. Скіпаємо. А, що я можу зробити? Я можу зробити капкани. Хрестик. Тут. Капкан чого закрився зразу? Ой, тварь. Так, тихо, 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 тихо. Я чую, в капкани поставали. Опс. Арбалетчика завалити. Та, патронів нема. Єбать вас багато, чуваки. Ухилятися треба. Ау. Головне арбалетчика завалити, і далі easy. Можливо. Ау, тварь. Yes! Так, зараз чисто отако, обходити, обходити. Ще на капкан, на капкан. На. Насадив. А, точно, в мене бандаж є. Nice, відхилився. Тепер трошки помочити їх треба. Тварі. Я вашого друга сюди закину. О, отут ще. Сюди. Давайте, тварі. Олень нормально вообще? Бум. Розкидав. Боже, easy. Yes! Я пережив, я зміг. Я зміг пережити арбалетчика. Але при цьому в мене low HP. Я, до речі, міг зараз злитися на своєму ж капкані, але я трошки розумний. Ось скакун прийшов. Так. Вас вогонь. Ти йдеш сюди. О, арбуз. Єма! Так він супер імбовий. Так, збираємо урожайчик. Тут все покидаємо поки що. Nice, це вже прогрес, день 10-й. Лох. Він навіть не добіг до капкану.
А наступні дні я продовжив рубати ліс, садити його назад, розвиватися. Я робив нові корисні штуки, такі як, наприклад, сонячний годинник, щоб знати, за скільки часу в мене ще лишилося. Також продовжував збільшувати. Коротше, продовжував робити стіну навколо моєї бази. І на день 16-й, от. На день 16 я продовжу це все робити, навіть і не підозрюючи, що наступна ніч для мене буде остання. Треш. Дощ закінчиться. Будь ласка. Я не можу. Все, мені жопа. У мене мінус зараз смолоскип буде. Ой, не смолоскип, а оце от. Господи помилуй. У мене зараз буде мінус багаття. Будь ласка, швидше. Шиш. Так, тихо. Відводим. Ау! У мене зараз буде мінус багаття. У мене мінус багаття. Все, мені жопа. Блін. Ай. Ну далі я би і так, може би, не вижив, бо в мене багаття мінус. Ні, ну що сказати. Непогано. <laughs> Напевно. 16-й день. Що можу сказати? 16 днів. Хоча би щось, вже прогрес. В той раз я швидше злився на перших арбалетчиках. Всім велике дякую за перегляд. От, ставте лайки, якщо хочете ще відоси по цьому. По 90 днів в ліс, 90 днів ночей в лісі. Ой. А я йду плакати в подушку. <laughs> Коротше, всім пока. Вот. До побачення.